Учасниця за лаштунками. А якщо ви нас чуєте, Єлизавета, ми вас <laughs> запрошуємо сюди для того, щоб виступити. Добре, ми йдемо далі. Я запрошую на сцену учасницю під номером сто тридцять чотири. Синякова... Перепрошую. Синяков? Я перепрошую, шановні гості, члени журі, пане звукорежисер, я запрошую на сцену учасника під номером сто тридцять чотири Синяков Максим з міста Дніпро, студія вокалу та музики «Solo» з піснею «Чекає вдома». Прошу.
Я дожену останнього вагона, коли вона мене чекає вдома. Я дотягнусь останнього балкона, коли вона мене чекає вдома. Дякую, що чекаєш, дякую, що ти ждеш, подумки обіймаєш і під подушку кладеш. Дякую, що ти терпиш, дякую, що тремтиш, коли не телефоную, ти плачеш або мовчиш. Тепліше немає ковдри, ніж твої руки. За кілометр впізнаю всі твої рухи. Рідніше немає нічого, ніж твій погляд. Ти дочекайся, а я уже поряд. Я дожену останнього вагона, коли вона мене чекає вдома. Я дотягнусь останнього балкона, коли вона мене чекає вдома. Ну, останнього вагона, коли вона мене чекає вдома. Я дотягнусь останнього балкона, коли вона мене чекає вдома. А я постійно, коли без тебе постійно, а я пустелі, коли без тебе пустелі. Ми без зупину думаємо про обійми, тому біжим на біле світло у тунелі. Ми стомлені відстанню, шукаємо пристані, біжимо розристані, назустріч один одному, бо не може чекать. Я дожену останнього вагона.
Коли вона мене чекає вдома, я дотягнусь останнього балкона, коли вона мене чекає вдома, я дожену останнього вагона, коли вона мене чекає вдома, я дотягнусь останнього балкона, коли вона мене чекає вдома.
Браво, Максиме! Оплески. Молодець, проводжаємо зі сцени. На сцену запрошується учасниця під номером сто тридцять п'ять.